Так, значить, кабельна лінія ця, що ми тут змонтували. Автоматичний вимикач, там теж 632 кабеля посадили. І ось тут шафа. Тут буде цей перемикач. Одна сторона з цієї підстанції нашої, друга сторона інакше ТП. Кабелі всі, кожна кабельна лінія з двох кабелів АВГ 1450. Ось у нас перемикач цей. Це що я тут ошанував. Фактично наша сторона цієї підстанції, тут потрібно облік. Значить, ставимо трансформатор струму 600 на 5. Ці два кабелі сядуть на трансформатори струму, з них піде вже сюди живлення, на цю сторону задню. Ми його змонтуємо, а 0 прямо на перемикач посадимо. Шину, я думаю, тут не будемо встановлювати. Шину завжди можна встановити. Фактично зараз посадимо сюди. 0 скомутуємо теж. При потребі ми 0 посадимо на шину. Я думаю, що можна буде і таким чином. Значить, трансформатор струму і далі перемички на перемикач. А тоді вже ми слідуючим етапом, тут лінія живлення зараз задіяна з двох кабелів, і яка пішла така напівповітряна лінія, то потрібно буде її знеструмити і розрізати. І тоді вже ми її посадимо на знизу відбір потужності і друга лінія як живлення на перемикач. Ось так. А тут фактично на цих трансформаторах струму буде облік ще.